А може бути просто профілактика. Так, це мені кажется, не хлопці, там де ми машину лишили.
Да, таке собі. Короче, сто двадцять. Бажаю міцного. Знову у нас намагання зробити бізнес із Хоттабичем, бачите? Відкриваємо нову, блін. На цей раз у нас не буде шинмонтаж, машинмонтаж не пішов, а буде реммайстерня. Вон, бачите, є яма. І ми будемо побратимам ремонтувати тачки. Поки будемо ремонтувати тачки, перечікуємо сто двадцятий. І зараз щось вам покажу. Оце подаруночок Омельяновича. Він бачить еф пі віхи, які вони летять. Ношу з собою. Підар летить, бачить у себе в очках. І я бачу, що він бачить. І вже легше. Но саме головне... О! Дивіться, що я вам зараз покажу. Бачите? Оце калашмат. А К сімдесят чотири. Самий звичайний. Так от. Обвес, приклад. Все оце коштує в магазині ізраїльського виробництва двадцять вісім тисяч гривень. Коліматор я купив. Коліматор. Компанія Sotex. У інтернеті за десять тисяч гривень. Але він виявився фуфлом. Це ближче трошки чи далі? Десь на ту точку. Але мені брат Таєць подарував оригінальний, це людський, який коштує, от бачите він, отакий. Він коштує п'ятдесят тисяч гривень. І того, автомат Калашникова звичайний,
М. Модернізований.
з буковкою М. <laughs> Модернізований. Обійшовся пану KYIANYN тридцять вісім тисяч обвес і п'ятдесят тисяч коліматорний. Коліматор. Безкоштовно, бо мені подарував його брат Таєць. Ото така війна, малята. Коротше, поки ви тут зайняті важливими проблемами, блін. Що сказав Трамп? Що сказав Венс? Що потужний, куди летить, який мир шукав? То він шукав формулу миру в Дубаях, то в Вашингтоні, то в Мюнхені. То я думаю, що отут, ото, блядь, в началі села підари, блядь, лізуть. І Таке, блядь, косячками. А сусіднє село лівіше вже десь біля чотирьохсот їх там зажмурених. Тут трохи менше, але зараз інтенсивність буде більше. І що я собі думаю? У, уся формула миру, блядь, це все хуйня собача. Венс, Трамп, Путін, Байден, Хум Цюнцзі, блядь, Кім Чен Ір. Коли буде власне виробництво зброї, да, і Б К в достатній кількості, блядь, от тоді буде у нас серйозна переговорна позиція. Поки це все фуфло, блядь. Фуфло із е, зебобіками і шмаромарафоном. Потужний йому треба на вибори, рейтинги. Хоча, ну, які можуть бути рейтинги? За чотири роки, блядь, за шість років. Одні абсолютні зашквари. Які ще, блядь, рейтинги? Помінять потрібно, блядь, на цих чортів грядку, да? І шмигальну мусарню відправить на фронт. І зразу появляться у нас і забезпечення, і амуніція, і все таке інше. А то, блядь, я взагалі переживаю, бо можуть черговий раз напасти, блядь, на офіс президента російський десант. І будуть поранені, вбиті і таке інше. Но в мене є надія, що маленький мусор, блядь, ФСБшник, блядь, Татаров, це вже ближче.
Ближче.
Да. Татаров, бери друга свого малюка, бери кулемет, приїдеш, блядь, там біля озера, я тобі покажу СПшку, посадиш, блядь, і не в офісі будеш з космічних... Що-що?
Дрон.
еф пі віха? От, сука. І принесеш нам користь якусь. Хоча б мінімально. Ладно, казацтво. Жарти жартами, блядь, хоча це які нахуй жарти. Пересидимо зараз оп, обстріл мінометний. І підемо на свою точку. Бо рух, короче, десь е, хвилини три-чотири получається між еф пі віхами. Плюс міномет ер ес зе ве працює. Ну, село практично стирають, і в них така тактика. І якщо там без е, спішок розказувати, да, бо я ж любитель там цих прикол потягнути, то без прикола тут, блядь, нема ніякого приколу. Село, село розхерачене в хлам, блядь, і е, таких сел вокруг оце Покровсько-Мирноградської агломерації, вони всі такі. І ближні, і дальні, кабами смалять, фабами смалять. Це, блін, якийсь треш. Тож допомагайте підрозділам Збройних сил. І оце таке, да, такі штуки, як мені Омельянович подарив. Це дуже полезні штуки. Ну, а ми що? Пішли завозити підйомник. А, ні, підйомника не буде. Будемо з ями працювати у нас хатабом.
Та що у нас буде? Шинмонтаж чи С Т У?
Ходову будемо робити, тут доріг немає.
Ходову, пацани, хто там е, суміжники, заїжджайте, блядь. Дорого, блядь, дорого буде, конечно.
Але швидко.
Але швидко. <laughs> Ну. Чай, кава, капучино. Ладно, всіх обняли, все буде Україна, слава нації.